Всім привіт! Рада вітати вас на своєму вишивальному каналі Кольорові хрестики. Мене звати Ольга і я розпочинаю знімати новеньке відео. І так, як ви вже здогадалися, моє відео почнеться з цієї чудової роботи пара фламінго. Зараз я вишиваю її по завданню. Там було завдання з пташками, 20% бонусу, якщо на роботі є тваринки. Тому я вчора вже дуже гарно повишивала і зараз покажу, що в мене вже є на канві. Ось так виглядає зараз моя робота. Я вімкнула лампу. Кольори, ну, вогонь, дуже класні кольори. Ця робота мене дуже затягує. Вона вишивається легко, швидко. Великі ділянки зашиваються одним кольором. Якщо не забуду, вставлю попереднє фото, де я вчора вишивала. І мені завчора вдалося вишити 1552 хрестика. Звісно, я вишивала майже цілий день, тому вже ввечері трохи боліла спина. Ну, але відірватися від неї просто неможливо. І мені треба було позашивати вчора тут багато незашитих хрестиків. Вони були такою шахматкою. Ось, наприклад, тут трошки залишається незашитого. Це буде інший колір, він мені не попадався ще. І так класно виходить, бачите? Ось тут такі маленькі діляночки вишиті 316 номером. Дуже мені сподобався цей колір. Ось він такий рожевий, такий темно-рожевий. Ну, класна робота, йде, летить, просто летить. Сьогодні я буду ще її вишивати, бо там є бонус. Так, і розповім, як я зашивала ось цю шахматку. Тут її було досить багатенько. І я думала, що буду вишивати так: один хрестик, другий, третій, через один так. Але шахматка була ось так, як би сказати, по діагоналі, і я вирішила, що спробую зашивати хрестики теж по діагоналі. І я так пішла, пішла, так, полосочками такими гарно, і хрестики виходили досить рівненькі. Тут начебто, бачите, якісь криві, але це інший колір, тому так видно. Здалеку, ну, такі класні кольори, дивіться, дівчата. Такі яскраві.
Ну, класна робота. Тут вже буде чорний колір, це буде відображення пташок. Так, тому сьогодні вишиваю. У нас ще в завданні там, мабуть, тисяч 8 треба дошити до кінця завдання. То я хочу зараз швиденько, хоч 500-700 хрестиків повишивати, бо ввечері планую закривати кабачки. Так, і тут у мене вишито 16,10%. Це 5149 хрестиків. Всього в цій роботі 32 тисячі. Поки що я вишивала 4 дні. У мене були по 1503 дні і 1 628 хрестиків. То, мабуть, я дозашивала до якогось там кінця завдання. Так, такий план. І ще ж хочу повишивати гусів, тому що мені ж треба звітувати. Першу відшив, там трошечки один елемент мені потрібно зашити. Але поки до кінця цього завдання, то я хочу повишивати фламінго. Зараз оберу якийсь колір. Зараз покажу вам на схемі. Можна обрати, ось дивіться, 760 номер і зашити таку гарну ділянку цим кольором. Тому, можливо, я зараз його візьму і буду зашивати. Так, чорний залишу на потім. Можливо, там якесь завдання буде з чорним кольором, то я, звісно, візьму цю роботу і буду зашивати чорним кольором. Поки що по завданню цього нема. Бачите, скільки в мене вишито. Ось так виглядає схема. Так, вимкну лампу. Що тут? Ну, ось такі бленди багато. Тут що це за світленький колір 3824. Його тут, бачите, зовсім трошки. Так, ну що ж, біжу я вишивати, дошивати це завдання. Зараз зроблю фото зроблю з кодовим словом. Ось таке у нас кодове слово смішне. І буду швиденько вишивати. Побігла.
Так, вирішила зробити включення, тому що ми завершили завдання. Я встигла дошити 506 хрестиків, плюс бонус 20%. Так, і як я сьогодні казала про чорний колір, нам дали нове завдання, але там дуже багато вишивати. Ми потрапили під бій. Треба вишити 45 тисяч хрестиків. Перша команда пішла в готель відпочивати, але вони теж там щось вишивають. А нам дісталося 45 тисяч і там бонус за чорний колір. І за, здається, вишиванку треба вишивати. І сьогодні тільки зранку я казала про чорний колір. У мене є на фламінго відображення. Так, але сюди я не хочу так високо йти, то хоч повишиваю оцю діляночку. 1898 хрестиків показує сага, але ж я буду менше відшивати, то хоч оцей кусочок будуть у мене тут сьогодні ще чорні кольори, якщо я встигну сьогодні повідшивати, бо треба трошки закрити кабачків, бо купила на базарі. Так, ну що ж, буду сьогодні і завтра теж продовжувати вишивати цю роботу, чорний колір. Побігла, побігла я розпочинати і зустрінемось вже, коли я, мабуть, відійшью ці чорні хрестики. Всім привіт! В мене вже середа, 12 липня. І, як ви бачите, вчора я зашивала по завданню чорним кольором. Тут вишито 764 хрестика, плюс 20% бонусу. І в мене вийшло трохи більше 900 хрестиків. Так, і я трошки виконала це завдання. Сьогодні ми ще продовжуємо виконувати завдання. Там у нас 45 тисяч хрестиків треба вишити. Зараз ранок, і я думаю, що буду вишивати цю роботу. Я поки що не хочу її відпускати. У мене тут вишито 20%. Такий гарний, класний результат. 6419 хрестиків. Я зашила чорний колір на цій ділянці весь, і він вже буде тут зверху, його ще багато буде. 1134 хрестика ще буде самі пташки, бачите? Більше таких одиночок цим кольором не буде.
Тому так, продовжую сьогодні вишивати і, мабуть, буду зашивати цю ділянку, можливо, там якісь новенькі кольори будуть. Так, а новенькі кольори будуть. Бачите? Ось такий бленд 152 плюс 760. І він буде починатися ось тут. То я буду брати і його зашивати. Потім ще буде старенький бленд, той, що вже був 760 плюс 3712. Коротше, буду я відшивати ось цю сторону, зашивати між чорних хрестиків. Так, поки що такий план. А там далі як буде, я не знаю. Звісно, хочеться і гусів повишивати. Так, але поки що буду вишивати цю роботу. І 15 числа треба здати звіт в СП «Птиця чарівниця». Там в мене приймають участь ці дві роботи фламінго і гусі, тому ще до 15 числа я планую повишивати гусів. А поки що йду вишивати фламінго. Всім привіт! В мене 13 липня. І я завчора дуже так гарно повишивала. Я вишивала дві роботи, і на двох роботах в мене 2000 хрестиків. Так, я вчора дуже так швиденько вишивала. Півдня я вишивала своїх фламінго. У мене, здається, тут був один чистий колір і трошечки бленду. Бачите? Ось так світлий колір 760, така велика ділянка, а тут велика ділянка зашивалася. І один якийсь бленд з цим кольором був трошечки я тут позашивала. То такий гарний результат. 1000 хрестиків. І потім я вирішила трошки відпочити, бо треба ж трошки і походити, щоб спина не боліла, то я відпочила і потім вже не хотіла вишивати цю роботу. Вирішила, що візьму щось маленьке на пластику і ще вишью багату кількість хрестиків. То я подивилася, що мені можна там завершити, і взяла останню баночку з того набору жар-птиці. Три баночки я вишила, огірки, помідори і чорничне варення. І залишилось оце абрикосове варення. Я вишила всі хрестики. Мені залишається тут трошки чорного бекстічу.
І вже вчора дівчата завершували завдання, і я не хотіла поспішати, щоб не перешити хрестиків, то я вже залишила на потім цей бекстіч. Тут діло на 15 хвилин, то я, може, сьогодні-завтра завершу. І вже можна буде оформлювати і вішати на холодильник. Ось такий вчора в мене був продуктивний день. Дуже гарно я повишивала, задоволена. Так, і там же ж, звісно, в нас нове завдання. І по новому завданню треба вишити сюжет, на якому є літо, або сюжет, на якому є головні убори. Тобто якийсь віночок, шапка або ще щось. Тому сьогодні я хочу вишивати гусей, там є головні убори. За літо, сказали, ця робота не рахується, тому бонус буде 20% замість 40%, то я візьму своїх гусів. Але чомусь хочеться мені дуже продовжувати цю роботу, зашивати ось тут. Так, я вам казала, що буду зашивати цю частину, а мене понесло сюди, тому що тут одним кольором велика ділянка. І мені захотілося відшити побільше хрестиків. Так, ну, зараз я поміняю раму. У мене не вистачає рам, у мене 6 рам і всі зайняті. То я ось цю одну раму беру і міняю то фламінго на неї, чіпляю то гусів. Незручно, звісно, але ті роботи, що в мене зараз на рамах, їх зовсім не хочеться чіпати. Тому зараз перенатягну і зроблю включення. Так, гусі готові. Натягнула я канву на раму. Ось так виглядає прев'ю. Нагадаю, я вишиваю ось цю частину цього середнього гуся. Так, і сьогодні буду зашивати йому вишиванку. Точніше, вишивати йому вишиванку. Тут у мене вишиті всі білі хрестики. Залишається два кольори. Зараз дістану ниточки. Так, ниточки. Ось цей колір буде. Зараз буду першим, мабуть, вишивати цей колір, а потім ось цей колір. Так, ну що ж, пішла я зашивати свого чудового гусика і включусь, мабуть, ну не мабуть, а точніше включусь, коли відішью йому ось цей фрагмент. Так, ну що ж, пішла.
Всім привіт! У мене вже 14 липня, п'ятниця, і я готова вам показати ще одну тисячу хрестиків на своїх гусях. Нагадаю, що це перший відшив, фірма Волошка. Ось так будуть виглядати мої три красення. Так, 1000 хрестиків в мене пішла, щоб зашити ось цю ділянку. У мене білий колір був вишитий, і я зашивала сам візерунок. Спочатку я брала світленький колір, відшила його по всій ділянці і потім взяла ось цей блакитний, дуже він такий гарний. І швиденечко, дуже легко він тут відшився. І потім я думала, куди ж піти, і пішла в праву сторону сюди, щоб вишивати слідучого гуся. Тут буде його теж одежа. Сьогодні я, мабуть, буду зашивати цю ділянку, візьму зараз білий колір, а потім позашиваю вже кольоровими ниточками. Так, ну так я собі надумала. І бачите, ось ця ділянка, це буде його вже далі шия. То я буду зашивати цей кусочок. Тут не зняла упаковку, тут червоні, чорні і білі кольори. Багато червоного, чорного, біленького. Так, ну такий план на сьогодні. Це я так планую, що сьогодні зранку не дуже вишивальний настрій у мене. Так, трохи ниє спина, тому такі діла. І вчора я ще закінчила одну роботу. Довишивала я нарешті ось цей наборчик. Огірочки, помідори. Потім ось така у мене була варенька, це, мабуть, чорнична. І вчора завершила абрикосове варення. У мене було трошки чорного бекстічу, 195 хрестиків нарахувала сага. Я вчора вже їх приклеїла, обшила білою ниточкою. І треба взяти клей-пістолет, нагріти і приклеїти магнітну стрічку. І хай вже висить на холодильнику, хоч літом повисить. Звісно, таке воно все яскраве, гарне. Подобаються ці набори. Ще в мене є в запасах парочку, але там, здається, новорічні іграшки, єдиноріг є і пасхальний кролик є.
Тож теж їх буду вишивати, а з цими поки що все. Ниток залишилось. Звісно, на другий відшив не вистачить, але нитки є. Такі яскраві баночки. І ось такий у мене вчора ще був фініш. Так, ну що ж. Іду я далі вишивати гусів, ось цю ділянку, і побачу, що в мене там сьогодні навишивається. Всім привіт! У мене вже 18 липня, вівторок, і я хочу вам показати, що ж я навишивала за ті дні. Я вишивала, мабуть, кожен день, окрім понеділка. Вчора я їздила до лікаря дуже далеко, дуже багато часу витратила. Я уїхала зранку, приїхала в 4 години дня, стомлена, змучена, спека ще. Так, і вирішила, що чого себе мучити, не буду я нічого вишивати, то я під телевізором пролежала півдня. Так, що по гусях? Додався в мене ще такий, бачите, гарний шматочок роботи. Ще я вишила 1182 хрестика, позаповнювала все це, що було не заповнене. Дуже мені подобається тут поєднання кольорів. Два червоних, як так поближче вам. Два червоних, дивіться, як вони класно виглядають. Потім ось цей чорний з таким темно-сірим. І, звісно, мені подобаються ось ці кольори, як вони один з іншим поєднуються. Дуже гарно виглядає робота. Зараз знімаю під лампою і трошки затемнює ниточки. Вони трошки світліші. Ну, класно, дуже класно. Мені подобається. Сьогодні у мене там інше завдання, і мені хочеться вже розпочати з цього кута. Тут буде вже гусиня, тут багато буде стрічок. Не взяла я прев'ю, багато стрічок тут буде в неї, на голові віночок. Ну, класна робота. Так, отож, поки я її відкладаю, і ми переміщаємося на мої фламінго. Я теж їх вишивала, дуже мені подобається вишивати таким чином. Ось ці різноманітні кольори, бленди.
Дуже класна робота. Вона легка, не складна. Ну, звісно, коли приходиться зашивати ось ці незашиті хрестики, воно такою шахматкою. Трохи складно в тому, що треба зробити рівненький хрестик. Бачите, ось цей хрестик вибивається, він якийсь товстий в мене вийшов. Ниточка десь зверху, мабуть, погано затягнула її, і він так вибивається один. Але нічого, потім воно все попереться, попрасується і буде класно. Класні кольори. На камеру, звісно, не так передається, а здалеку ось це дуже класно виглядає. Ну, така чудова робота. Вставлю я вам прев'юшку, якщо ви забули мої фламінго. Так, і зараз у мене на цій роботі вишито 27%. І це 8624 хрестика за 8 днів. Так, за 8 днів, поки я її вишивала. Сьогодні, мабуть, теж не буду її вишивати, бо там у нас наступне завдання. Класна робота, хочеться до неї доторкатися. Так, ну чудова, класна робота. Ще раз повторююся, дуже мені подобається. І сьогодні у нас нове завдання. Там є бонус 20% на жовті кольори. І треба вишивати теж з бонусом, де є скелі гори, теж 20%. То, мабуть, я буду брати сьогодні свій маяк. Треба його теж просувати, я його давненько вже набрала. Тому, мабуть, сьогодні буду вишивати маяк. Так, пішла я візьму раму з маяком і покажу, на якому зараз етапі мій маячок. Так, дівчата, дістала я раму, вже вона на станочку. І показую вам свій маяк. Тут вишито 9113 хрестиків, майже 22% роботи. І вишивала я його аж 27 червня. Дуже класна робота, подобається мені торкатися ниточок. Так, і я трошки за ним скучила. До цього мені хотілося вишивати гусів і фламінго. Дуже мені подобається фламінго, як там поєднуються кольори. Так, ну за фламінго поки що казати нічого не будемо. Будемо дивитися на маяк Dimensions, Rocky Point. Так, і сьогодні буду вишивати його. Там завдання гори скелі 20% і ще за жовті кольори.
Тому так, в мене тут є багато жовтого, дивіться, по сазі є багато жовтого кольору різного, там і хрестик, і півхрестик. Тому будемо вишивати і жовтими кольорами, і сам маяк скелі гори. Ось так виглядає вишита частина. Ось такі кольори без світла. Так. Вибачайте, трохи я вас потрусила. Ну все, годі розмов, пішла я вишивати цю чудову роботу і зустрінемось, коли в мене буде вишито не менше 1000 хрестиків. Всім привіт! В мене 19 липня. І я показую вам свій маяк, який я вчора вишивала. Дуже гарно я вчора просунула цю роботу. У нас було завдання. З бонусом треба було вишити жовтими кольорами, то я вишила 438 хрестиків. Як ви бачите, пішла вже сюди вгору. Ось це стирчить в мене ниточка, це центр роботи. Бачите, майже дійшла до центру. Так, повишивала я жовтим, десь тут вишивала, тут такий яскраво-жовтий колір. Так, і потім я зробила звіт і продовжила далі вишивку. І вишивала вже різними кольорами. Тут і коричневий, і бленди. Ось цей бленд в три нитки, одна нитка чорного і дві нитки такого світло-коричневого. Ну, тут такі різних відтінків коричневі кольори були в мене. І я ще нашила 976 хрестиків. Ось тут вже низ роботи, бачите, таку гарну ділянку я вишила. Так, скільки тут по сазі? Зараз відкрию сагу. Так, 25%. Бачите, ось усі мої роботи, які я вишиваю, ще є нижче. Так, 25%. Це дуже-дуже гарно. А сьогодні вже дали нове завдання. Я зараз буду думати, що ж мені повишивати, а поки цю роботу я відкладаю і буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось, що я вишивала. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Всім пока-пока!